Христос Воскрес! Щасливого Великодня! Ми після доброї паски на сніданок з яйцем потрібно. Подивимось, як ми себе будемо почувати там на узбережжі. Річард мені сказав, що він хоче морозиво і на, на, навіть незважаючи на те, що велика. Зважаючи на те, що ти завжди подобається морепродукти купляти. З морозивом. Інколи в таких містах лише виглядають дуже яскраво з цими.